Привіт, малята! Подивіться, до нас завітала в гості вітамінка. Вона принесла нам подарунок – кошик з вітамінами. Діти, а хто з вас знає, що таке вітаміни? Так, вітаміни – це корисні речовини, які живуть в продуктах, овочах та фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими. Одні допомагають дітям рости, інші – не хворіти. Вітамінко, ти чуєш суперечку? В кошику овочі сперечаються, котрий з них корисніший, цінніший і найулюбленіший у дітей. Малята, давайте разом з вітамінкою допоможемо розібратися, хто ж все-таки важливий та корисний із них. Я довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Хто це, дітки? Так, правильно, це смачна морква. Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця. Морква смачна, а ще яка? Вітамінна, цілюща, корисна, поживна, помаранчева, солодка, соковита. Давайте повторимо. Смачна, вітамінна, цілюща, корисна, поживна, помаранчева, солодка, соковита. Молодці! Ой, розхвалилась, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Про кого ця загадка? Так, про буряка. Буряк який? Червоний, товстий, а ще який? Смачний, вітамінний, корисний, поживний, салатний, соковитий. Отже, морква і буряк дуже корисні і потрібні нашому організму. А ось подивіться, огірочок зелененький та помідорчик червоненький. То хто ж важливіший, огірок чи помідор? Пропоную позмагатись. Пригадати всі гарні слова, що називають властивості огірків і помідор. Дівчата розкажуть про помідори, а хлопчики про огірки. Домовилися? Помідор який? Червоний, круглий, смачний, салатний, поживний, вітамінний. Добре. А огірок який? Зелений, ще який? Довгий, смачний, салатний, поживний, вітамінний. Молодці, дітки!
Отже, помідори і огірки дуже важливі. А ось і цибуля з часником. Плакала Юля, коли чистила цибулю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Так, справді, цибуля і корисна, і вітамінна, і лікарська, тому що знищує багато мікробів в організмі. Часник я білозубий, ви мене не бійтесь, люди. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зубки білі. Так, часник знищує багато мікробів та вірусів і допомагає швидше одужати. Отже, часник і цибуля теж дуже важливі овочі. А й справді, кожен овоч вітамінний, і не варто сперечатись, хто з них найголовніший. Соковиті фрукти цінні, в них багато вітамінів. Малята, Вітамінка пропонує пограти в гру «Сік який?» Грушевий, яблучний, апельсиновий, виноградний, вишневий, гранатовий, сливовий та малиновий. Молодці малята! Щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати. Вам, малята, та й мені, фрукти й овочі смачні. Вітамінка дякує всім. До зустрічі, малята!